Вже за 2 дні зустріч президента США і президента України у Вашингтоні, у Білому домі зустрічатиметься, і головна тема – підтримка України, нас протиповітряною обороною, підтримка України, нас в енергетичній сфері, тобто додаткові електростанції, а вони є такі американські виробники для кожного міста України, для того, щоб терорист Росія не занурила нас в темряву. І третя тема – так, додаткові ракети, в тому числі великої дальності, в тому числі ті, що ворог ніколи не зможе зупинити, для того, щоб знищувати їх терористичні ракетні носії, наприклад, «Томагавк». Не дарма і не співпадіння, що в США представили мобільну установку для запуску томагавків. Чотири ракети, один запуск і мінус чотири ракетоносії, наприклад, військові кораблі Росії, які своїми калібрами вчинили не один теракт в Україні. Але далі найголовніше, що Сполучені Штати Америки мають і фінанси, і можливості і від країн НАТО, і від України напряму, і від європейських наших партнерів для того, щоб і зі складів постачати все, що необхідно для оборони України, для сили України, і для того, щоб виробляти. А виробництво треба замовляти вже зараз. Тим більше, що президент США Трамп додатковий мільярд доларів виділив на антидроновий щит для чемпіонату світу з футболу, який буде наступного року в Америці, як і на Олімпіаду і 250 років від заснування Америки на 28 рік в Лос-Анджелесі. Все це величезні гроші, величезне виробництво, і Україна як партнер США може і має отримати додаткову силу для захисту українського неба. Це головна тема на переговори у президентів цієї п'ятниці, 17 жовтня.